Всім привіт! Вулкан. Очевидці його виверження описують це видовище як вбивча краса. Що ж таїть в собі це приголомшиве явище? Науковці описують вулкан як геологічне утворення, яке виникає над каналами та тріщинами в земній корі, якими на поверхню викидаються лава, попіл, гарячі гази, водяна пара і уламки гірських порід. Слово «вулкан» походить від імені давньоримського бога Вулкана, повелителя підземного вогню. Усього на Землі відомо 1343 активних вулканів. Найбагатший на активних вулканах континент Азія – 452, найбагатший на активних вулканах острів Ява – 45. Найвищим діючим вулканом на Землі є Охос-дель-Саладо. Він розташований у Чилійських Андах і досягає у висоту 6893 метра. Найвищим згаслим вулканом є Аконкагуа. Вона також знаходиться в Андах і має висоту 6960 метрів. Найближчим до України активним вулканом є Етна. Вона розташована на острові Сицилія і має висоту 3522 метри. Останнє її виверження було 24 листопада 2021 року. Найбільшою за площею вулканічною формацією на Землі є Таму-масив. Вона знаходиться на дні Тихого океану і має площу близько 310 тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж площа України. Виверження вулкану може тривати від декількох годин до багатьох років. При вибухових виверженнях викидається безліч уламкового матеріалу, вулканічних бомб, попелу. Викид попелу на велику висоту в атмосферу позначається на погоді Землі протягом довгого часу. Швидкість, з якою лава виливається з кратера вулкана під час його виверження, може досягати неймовірних 70-90 км на годину, створюючи феєричне видовище сили природи. Вулкани можуть утворювати різні види вулканічного скла, наприклад, обсидіан, перлит, пуміц і волосся пеле. Волосся пеле – це тонкі нитки скла, які утворюються з лави, що охолоджується на повітрі. Лаву і різні вулканічні породи використовують для будівництва будинків і доріг. Деякі стародавні вулкани служать великими джерелами сірки та інших цінних матеріалів. Вулкани є не тільки на Землі, а й в Сонячній системі. На Марсі розташований вулкан Олімп висотою 21,2 км, а на супутнику Юпітера знаходиться найбільш активний вулкан в Сонячній системі. Це не всі факти про приголомшиве явище під назвою вулкан. Я думаю, ви доповните мою розповідь в коментарях. До нових зустрічей, друзі!